Прямо таке враження, що ти десь в джунглях знаходишся. Отут от підсвітка включається зелений і сині фонарі, вони дають таку ілюзію північного сяйва.
Ух ти.
Недавно запустили білий амур.
Такий будинок можна орендувати за тисячу двісті доларів на місяць. Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse, і ми завітали просто, як на мене, в дуже чудовий, такий неймовірний казковий комплекс BOSO. І ми хотіли би показати, це Юрій, власник цього комплексу. Хотіли розказати про цей комплекс, в який можна приїхати, відпочити, потестити будинки, які тут знаходяться. Подивіться на ці чудові будинки. А, Юрій, розкажіть, будь ласка, взагалі про територію цього комплексу. А, яка задумка взагалі?
А, ну, в принципі, якби, якби не осінь, тут треба босим стояти на, на, на цій траві.
Тобто задумка боса – це просто босими стояти, ага.
<clears throat> Да, босим стояти на травичці і, як в дитинстві, да, відчувати цю енергію землі, надихатися нею. А, ну, от така у нас територія в скандинавському стилі. Будиночки ми набудували, і це ще тільки перша черга, далі плануємо розширятися. Е, і ідея комплексу полягає в тому, щоб людина чи то на вихідні, чи то на декілька днів, чи може на весь сезон, там місяць, два, три, могла приїхати, відпочити, єднавшись з природою, познайомившись з новими якимись сусідами, що у нас тут дуже часто відбувається. От, створюються якісь нові ком'юніті, нові, нові знайомства, да, це теж додаткова опція, як то кажуть.
Ком'юніті, ага.
Е, ну і саме, саме головне, що у нас родзинкою є озеро, в якому можна порибалити, можна покупатися, е, поплавати на сапі, е, позасмагати, є піщаний пляж, є тераса.
Тобто це озеро, воно, його можна застосовувати просто, воно чисте для того, щоб там купатися.
Да, да, абсолютно. Це рукотворне озеро, але воно досить чисте.
Угу.
Тут голуба глина і пісок, і за рахунок цього <clears throat> вода <clears throat> доволі чиста, є риба. Е, недавно запустили білий амур. Він тут водорослі трохи по, по, покусав.
Ага. А рибалити?
Да, рибалити люди рибалять, тут браконьєрів навіть ганяємо трошки.
Ага.
<clears throat> От. Тобто є безліч локацій, де можна на пуфах, на цих ждунах, да, посидіти, на, на, вибрати будь-яку, е, як то кажуть, зону і просто від, відпочивати.
Угу.
Є фаєр-зона, де можна посидіти коло багаття. Є е, гамаки тут, тут між деревами у нас е, можна зависнути на гамаках, по, Е, плюс у нас ввечері, до речі, оскільки скандинавський стиль всього комплексу, отут от підсвітка включається зелений і сині фонарі, вони дають таку ілюзію північного сяйва.
Угу. Ух ти.
Да, оці дерева, крони, вони, я можу там показати відео, як це, або запрошую ввечері приїхати подивитися, досить, е, тобто двічі ввечері от вмикається таке на півгодини північне сяйво, і воно ефектно, така ілюзія занурення в скандинавський дійсно регіон, да.
Такий стиль. Угу. А, зрозуміло. А от взагалі, от ця будівля, щось там будується.
Ну, то, то ще поки що, да, поки що проєкт, поки, е, скажімо так, мого сусіда-партнера е, потенційного, да, зараз ми просто його приводимо до ладу.
Яка є проєкт? Ага. Угу, угу.
От.
Окей. Е, друга черга будинків, де ви плануєте поставити їх?
Значить, що, що ми тут ще плануємо? По-перше, от в цьому півколі буде експлуатуємий дах, такий туди з виносом.
Ага.
Всередині будуть, да, тобто тут будуть кафе в, в нижній зоні, а в верхній зоні тут буде тераса, на якій люди можуть, ну, сидіти, теж, ну, грубо кажучи, зона, що відноситься до кафе.
Експлуатуємо, да. Ага. Ага.
Да. Е, в тій зоні планується спа, будівництво спа комплексу. Вже підготували, е, плиту залили. От, там басейн, там басейн. Ну і друга зона будиночків буде в тій, в тій частині. В тій частині, от, вони будуть е, е, один до одного такі е, близько знаходитися, перетікати один.
Угу, угу. Якого, якого розміру вони?
Вони будуть такого ж самого розміру.
Ага. Тобто це на шістдесят, шістдесят сім квадратних метрів.
Да. На шістдесят сім квадратних метрів, але вони будуть не так, не перпендикулярно до забора, а так під кутом і зміщені як доміношками.
Ага. А один до одного. Угу.
Отак.
Угу, угу.
От.
Круто.
Да.
А люди вже можуть заїжджати, щоб потестити, щоб зрозуміти, як в таких будинках жити.
Так, так, звісно.
Тобто ви відкриті для того, щоб...
Звісно. Ми відкриті, запрошуємо насолодитися от сьогодні прекрасний осінній день.
Угу.
В повітря таке, що пити його можна, до, до, досить вологе. У нас тут низина, і тут такі запахи осінні справжні, і вологість повітря.
Ага.
А взагалі за рахунок того, що ми знаходимося в лісі, починаючи з квітня місяця і закінчуючи <clears throat> липнем, тобто тут такі звуки, такі гніздяться дуже багато птахів, і прямо таке враження, що ти десь в джунглях знаходишся. Просто природа е, потрапляє крізь всі щілини. От.
Дивіться, я хотів сказати, що, от, наприклад, Юрій мені казав, що такий будинок можна орендувати за тисячу двісті доларів на місяць. Уявіть собі, за тисячу двісті доларів ви отримаєте такий будинок, його будуть прибирати двічі в місяць, ви можете користуватися цією територією.
Двічі.
Тобто мені здається, що це, ну, просто неймовірна така пропозиція.
Єдине, що комунальні це плата за електроенергію, це додатково у нас.
Угу. Це додатково.
При такому довгостроковій оренді, да, це додатково. Все остальне входить в вартість. Да.
Круто, круто. Дивіться, у нас є на нашому YouTube-каналі і в Інстаграмі вже огляд цього будинку всередині. Будь ласка, подивіться і оберіть, в якому будинку ви хотіли би відпочити або навіть пожити. Тому до зустрічі.